Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами витік про World of Tanks два нуль. Також розповім вам бонус-код новенький. Поговоримо і повністю розберемо літній магазин жетонів Twitch Drops і Drops вихідного дня. І зайдемо у World of Warplanes. Там зараз іде святкування дня народження Wargaming. Є ряд завдань, за які ми можемо отримати трофеї. Тобто в нагороду отримати трофеї доволі непогані. І з них хороші можуть бути дропи. Навіть є один приклад, який я зачитаю. Тобто одна людина вже виконала ці всі завдання, відкрила трофеї і те, що сумарно отримала, написала мені. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з WOT Express, витік про World of Tanks два нуль. Попередньо і дуже обережно наші джерела з Кіпру повідомляють, що в оновленні WOT два нуль з'явиться продовження деяких лінійок танків вище десятого рівня. Тобто ця інформація вже періодично з'являлася, ну тут написано не те, що це одинадцятий рівень буде, а скоріш за все це не один рівень буде, тобто одинадцятий, дванадцятий, як мінімум два, я думаю. Саме ця техніка розширюватиме історичні рамки гри, тобто ми офіційно пройдемо тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий плюс рік, деякі машини матимуть нові унікальні механіки та багато доповнень до них. От так, бачите, окрім унікальних механік ще будуть доповнення. Однак не можна відразу очікувати танків з дев'яностих або двотисячних років. Ми будемо йти по черзі, враховуючи хронологію. Звісно, ці всі машини будуть розмежовуватися. І я не знаю, як воно буде десятки з одинадцятками там і з дванадцятками, чи залишиться плюс-мінус два рівня, чи як це все буде. Коротше кажучи, дуже багато питань, які там будуть механіки нові, які будуть доповнення до цих механік. Дуже багато питань. Це така попередня інформація. Звісно, до неї відноситься е, по-різному. Дехто навпаки, ну, можна сказати, радіє, а дехто засмучується, що не треба такого вводити, і так балансу немає, і так далі, і так далі. І це все зрозуміло абсолютно. Тепер давайте поговоримо про новенький бонус-код для World of Tanks дві тисячі двадцять чотири. Називається він Games дві тисячі двадцять чотири WOT. Він дає доступ до бойового завдання. Можливо, я його зараз і знайду. Давайте перейдемо в завдання. Ось це бойове завдання. Борцівське бойове завдання. Дивимося, боротьба вона називається по цьому бонус-коду. І що ми можемо заробити? Знищити машину супротивника тараном. От бачите, яке завдання. Комбінований досвід на плюс двісті відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу за бій на одну годину, дві великі аптечки і два великих ремкомплекта. Окрім цього, Тут ще дається нам, крім самого бойового завдання, великий ремкомплект, велика аптечка, автоматичний вогнегасник і смуга перешкод три штуки. Це мається на увазі вміння віртуоз, яке збільшує швидкість повороту машини. От такий невеличкий бонус-код. Хто ще не активував, активуйте, виконайте це на автоматі практично бойове завдання. Тим більше воно до шостого серпня можна його, коротше кажучи, виконати. Хоча тут знищити машину супротивника тараном, це ще треба спеціально постаратися, тому що далеко не завжди тараном будете знищувати машину. І так, а тепер давайте поговоримо ще про такі цікаві речі, як літній магазин жетонів. Друзі, літній магазин жетонів, звісно, тут товари так собі, але тим не менш, давайте це все розберемо, тому що згадка про нього була і в офіційному відеоролику з подіями на місяць. От дивіться, що в нас буде. Щотижневі Twitch Drops і Drops вихідного дня. Доступність п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вісімнадцята нуль нуль, тобто з завтрашнього дня, до двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вісімнадцята нуль нуль. Щотижневі Twitch Drops подвоєно. Тепер ви зможете заробити один на початку тижня і ще один у другій половині. От бачите, вже розмежування йде. Е, також у нас є Twitch Drops вихідного дня. Можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з п'ятниці по понеділок. Якщо подивитися, е, на інформацію про нарахування, то ми можемо побачити, що у нас буде, е, три тижні із дропсами. От дивіться, перший тиждень три плюс три плюс чотирнадцять, тобто аж двадцять можна найбільше заробити, е, жетончиків двадцять. Далі у нас другий тиждень, е, три плюс три і чотири, тобто десять жетончиків, сумарно тридцять. І третій тиждень так само три плюс три і чотири, тобто десять і сумарно сорок жетончиків. І у нас же ж паралельно із завтрашнього дня ще запуститься магазин жетонів оновлений. Якщо тут подивитися по, е, переліку, так скажемо, нагород, то ми побачимо, що нічого такого тут і немає, друзі, тому що тут є набір резервів, один строковий особистий резерви на сім днів, плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, один строковий особистий резерв на сім днів, плюс, е, п'ятдесят відсотків до досвіду на одну годину. Також є слоти в гаражі, от по три монетки вони коштують, скільки можна один раз всього на аккаунт можна отримати. Три бойових завдання на ікс п'ять досвіду за перемогу в бою на будь-якій техніці, тричі на аккаунт, до речі, тричі по п'ять, е, монеток їх можна забирати. І відповідно три ді стиль і два ді стилі. два ді стиль я в грі, п'ятнадцять монеток коштує один раз на аккаунт. два ді стиль Gamescom дві тисячі вісімнадцять, п'ятнадцять монеток коштує один раз на аккаунт. два ді стиль Gamescom дві тисячі двадцять, п'ятнадцять так само коштує. два ді стиль дуже композитна броня. Ну, серед два ді стилів це, напевно, найбільш такий Гарний стиль, який можна забрати, хоча в мене вже один є, от, наприклад, такий. І три D стиль Cloud Break для Т дев'яносто п'ять. Непоганий три D стиль, але є проблемка, що у багатьох він вже є. Тим паче ми його могли забрати в попередньому магазині жетонів. Не знаю, для чого вони, ну, підряд запустили, скоріш за все, якась накладочка вийшла. От такі от всього-навсього нагороди ми зможемо отримати в оновленому цьому магазині жетонів, тобто в літньому. А тепер давайте перейдемо в World of Warplanes і подивимося на ті завдання і трофеї, які ми можемо зараз зафармити. І так, тепер ми знаходимося в гаражі World of Warplanes. Давайте перейдемо до бойових завдань, які зараз можна виконувати. От клікаємо сюди, якщо хто не грав, і активні. І ми бачимо день народження Wargaming. Дивіться, тут у нас є основне завдання і підзавдання. Тобто для того, щоб виконати основне завдання в честь дня народження Wargaming, треба виконати всі підзавдання. От перше підзавдання — день народження Wargaming, частина один. Знищити сумарно сто п'ятдесят повітряних цілей супротивника. Друге завдання — знищити загалом сто п'ятдесят наземних цілей супротивника. Третє завдання — здобути загалом сто п'ятдесят тисяч персональних очок на літаках. І четверте — виграйте десять боїв на літаках п'ятих-десятих рівнів. Дивіться, зараховуються лише ті бої, де ви здобули щонайменше сім тисяч персональних очок. Завдання можна виконати лише один раз. Коротше кажучи, за ці завдання будуть давати літаки преміум класу, не знаю яких рівнів, воно так не висвічується, я в цьому не розбираюся. І дивіться, унікальні, наприклад, трофеї і трофеї, які називаються Гарпія. А тепер давайте ж глянемо, що ж з цих трофеїв може випадати, і в кінці я скажу, що людині одній випало сумарно. Дивимося, трофей Гарпія. У нас є перша група призів, може випасти або один день преміум аккаунту і двісті п'ятдесят одиниць ігрового золота. Є друга група призів, тут преміум авіатехніка, шанс випадіння тридцять три відсотки. Дивіться, скільки різних машин. Найдорожчі, звісно, тут ось навіть дев'ятого рівня є шістнадцять п'ятсот, але ви самі розумієте, це ж компенсація. Тобто, якщо вам навіть пощастить і випаде він, у вас не буде цієї компенсації, тому що у вас немає цього літака. Ті, хто активно грають, що в них дуже великий, так скажемо, авіапарк, то може бути компенсація. І до другої групи також відноситься ігрове золото, шанс випадіння двадцять три і дев'ять відсотка. Дивіться, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири і десять тисяч може навіть випасти. Вільний досвід, шанс випадіння двадцять сім і п'ять відсотка, тобто від п'ятнадцяти, от дивіться, двадцять, двадцять п'ять, сорок і навіть сто тисяч. сто тисяч, звісно, це прекрасно. І преміум аккаунт, шанс випадіння дванадцять і три відсотка. три, сім, тридцять, сорок і шістдесят днів преміум аккаунту, це загального. Тобто можна його використовувати як в літаках, так і в корабликах, так і в е, самих е, танках. І тепер у нас ще є тут, дивіться, унікальні трофеї п'ять штук. Дивимося, що з унікальних може випасти, те, що цінне, я маю на увазі. Ігрове золото п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, дві з половиною, п'ять і десять тисяч е, ігрового золота. Непогано може випасти. Вільний досвід тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять тисяч. І преміум аккаунт також може випадати від трьох до семи днів. От такі можуть бути дропи, а тепер давайте зачитаю те, що мені написав один із гравців. Тобто він нагадує, що є така то активність у World of Warplanes, я сюди заходжу не так часто, для того, щоб не прозівати, і виходить для тих людей, які користуються цим усім, я це й розповідаю, в кого є бажання і час. Дивіться, він написав: привіт, траля-ля, там у World of Warplanes зараз непогані плюшки роздають. Я отримав три літаки, чотири у мене була компенсація тисяча сто золота і коробки з лутом. Так, за все я отримав тридцять п'ять тисяч вільного досвіду і більше трьох п'ятсот п'ятдесят золота. Ну, непогано, друзі. Я розумію, звісно, це все час, всі справи, хто хоче, хто не хоче, в кого є можливість, у кого немає можливості, але тим не менш, тут уже як пощастить, може дропнутися і набагато краще, тому що мені багато гравців писали, що вони от за рік дуже багато лутають золота із літачків, тобто там і сорок тисяч може бути, і тридцять тисяч, от взагалі, якщо в всіх активностях приймати участь, вони от такі кількості можуть а, назбирувати. Я про це вам всім розповідаю, а там уже дивіться, кому це потрібно і кому це цікаво. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.